Ми знаємо, як важливо мити руки. Мити руки треба перед їжею, після прогулянки, після відвідування туалету. Зараз я проведу дослід, який покаже, наскільки важливо мити руки. Ми беремо перець і уявляємо, що це наші мікроби. Тепер опускаємо палець у наші мікроби. Це наші руки після відвідування вулиці. Тепер занурюємо палець у рідке мило і знов у воду. Наші мікроби злякалися мила і, і втекли. Тепер ви знаєте, наскільки важливо мити руки. Мийте руки і будете здорові!